Сторінка сто сорок п'ята, параграф тридцять шість. Загальна характеристика планет земної групи та планет-гігантів, супутники та кільця планет. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про особливості планет земної групи, планети-гіганти Сонячної системи, супутники планет та кільця навколо них. Загальна характеристика планет земної групи. Планети земної групи мають порівняно з планетами-гігантами невеликі розміри і маси, тверду поверхню, мають гаряче металеве ядро, яке оточене мантією і корою. Ці планети повільно обертаються навколо своїх осей. Планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля, Марс. Меркурій – перша планета від Сонця. Відстань до Сонця сорок шість шістдесят дев'ять мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість сорок сім цілих п'ять десятих кілометрів за секунду. Меркуріальний рік дорівнює вісімдесят сім цілих дев'яносто сім сотих земної доби. Меркуріальна доба дорівнює п'ятдесят вісім цілих шість десятих земної доби. Середній радіус дві тисячі чотириста тридцять дев'ять цілих сім десятих кілометрів, нуль цілих тридцять вісім сотих земного. Перепади температури від плюс чотириста шістдесят сім до мінус ста вісімдесяти трьох градусів. Зміни пір року не відбуваються. Недовго можна бачити тільки на вечірній або ранковій зорі низько над обрієм. Наявна розріжена атмосфера та магнітне поле. Венера – друга планета від Сонця. Відстань до Сонця сто вісім мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість тридцять п'ять кілометрів за секунду. Венеріанський рік дорівнює двісті двадцять чотири цілих сім десятих земної доби. Венеріанська доба дорівнює сто шістнадцять цілих вісім десятих земної доби. Середній радіус шість тисяч п'ятдесят одна ціла вісім десятих кілометрів. Температура поверхні плюс чотириста сімдесят градусів. Дуже повільно обертається навколо власної осі у бік протилежний до напрямку обертання інших планет Сонячної системи. Атмосфера планети перенасичена кислотою з постійними грозами і виверженнями вулканів. Атмосферний тиск у дев'яносто разів більший за земний. Марс – четверта планета від Сонця. Відстань до Сонця двісті сім — двісті п'ятдесят мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість двадцять чотири і одна кілометр за секунду. Марсіанський рік дорівнює шістсот вісімдесят сім земних діб. Марсіанська доба майже дорівнює земній двадцять чотири і шість годин. Середній радіус три тисячі триста вісімдесят дев'ять цілих п'ять десятих кілометрів. Перепад температур від кількох градусів вище нуля до мінус тридцяти на північному полюсі. Тут знаходиться найвища гора в сонячній системі – Олімп, двадцять дев'ять кілометрів від основи. Розріджена атмосфера, а біля полюсів восени утворюються білі плями – полярні шапки, які тануть на початку літа. Температура кипіння води на поверхні Марса плюс три.
Загальна характеристика планет-гігантів. Планети-гіганти, на відміну від планет земної групи, не мають твердої поверхні, адже за хімічним складом більше дев'яноста відсотків гідрогену і гелію. Вони нагадують зорі, а їхня велика маса спричиняє нагрівання ядер до температури понад десять тисяч градусів. Планети-гіганти доволі швидко обертаються навколо осі та мають велику кількість супутників. Планети-гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Юпітер – п'ята планета від Сонця. Відстань до Сонця сімсот сорок — вісімсот чотирнадцять мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість тринадцять цілих одна десята кілометрів за секунду. Юпітеріанський рік дорівнює одинадцять цілих вісімдесят шість сотих земного року. Юпітеріанська доба триває дев'ять годин п'ятдесят хвилин земних. Екваторіальний радіус сімдесят один і п'ять тисяч кілометрів, одинадцять і два земного. Температура зовнішнього хмарного покриву становить приблизно мінус тридцять градусів. Маса планети майже в два з половиною рази більша за сумарну масу всіх інших планет. Основні компоненти атмосфери – водень сімдесят чотири відсотки та гелій двадцять відсотків. Через швидке обертання екваторіальний радіус Юпітера більший від полярного на шість цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Загадкова червона пляма, як виявили космічні апарати нещодавно, це величезний повітряний вихор за розміром утричі більший за Землю, який не припиняється вже щонайменше триста років, відколи люди побачили її в телескоп. Сатурн – шоста планета від Сонця. Відстань до Сонця в середньому тисяча чотириста двадцять сім мільйонів кілометрів. Середня орбітальна швидкість дев'ять цілих шістдесят дев'ять сотих кілометрів за секунду. Сатурніанський рік дорівнює двадцять дев'ять і п'ять земного року. Сатурніанська доба триває десять годин тридцять чотири хвилини земних. Екваторіальний радіус шістдесят три тисячі кілометрів, дев'ять і один земного. Температура зовнішнього хмарного покрову становить від мінус ста вісімдесяти до мінус ста двадцяти двох градусів. Середня густина Сатурна менша, ніж густина води. Якби існувала величезна ванна з водою, то Сатурн міг би в ній плавати. Має магнітне поле та є джерелом випромінювання, оточений кільцями товщиною не більше два кілометри, утвореними численними уламками льоду. Уран – сьома планета від Сонця. Відстань до Сонця в середньому дві тисячі вісімсот сімдесят один мільйон кілометрів. Середня орбітальна швидкість шість цілих вісімдесят одна сота кілометрів за секунду. Ураніанський рік дорівнює вісімдесят чотири земних роки. Ураніанська доба триває сімнадцять годин чотирнадцять хвилин земних. Екваторіальний радіус двадцять п'ять цілих шість десятих тисяч кілометрів, чотири земних. Найхолодніша планета в системі.
Найнижча зафіксована температура мінус двісті двадцять чотири градуси. Одна сьома частина атмосфери Урану складає метан, тому планета виглядає блакитно-зеленою. Це єдина планета в сонячній системі, яка лежить на боці. Уран оточений вузькими кільцями. Нептун – восьма планета від Сонця. Відстань до Сонця в середньому чотири цілих п'ять десятих мільярди кілометрів. Середня орбітальна швидкість п'ять цілих сорок три сотих кілометри за секунду. Нептуніанський рік дорівнює сто шістдесят чотири і вісім земного року. Нептуніанська доба триває шістнадцять земних годин. Екваторіальний радіус двадцять чотири і вісім тисячі кілометрів, чотири земних. Температура у верхніх шарах атмосфери мінус двісті двадцять градусів. Має внутрішнє джерело енергії, оскільки випромінює в космос тепла майже втричі більше, ніж отримує від Сонця. Погода характеризується великою кількістю штормів. Швидкість вітру в хмарних шарах сягає до шістсот метрів за секунду. Супутники планет. У Меркурія та Венери супутників немає. Марс має два супутники – Фобос і Деймос. Страх і жах – дрібні небесні тіла, які за формою нагадують картоплини розмірами до тридцяти кілометрів. Фобос за одну марсіанську добу встигає зробити три оберти навколо планети, а Деймос понад два і п'ять марсіанської доби перебуває над горизонтом. Поверхні супутників покриті кратерами. Навколо Юпітера обертається численна родина супутників, чотири з яких – Іо, Європа, Ганімед та Калісто, так звані Галілеєві супутники, найбільші, які можна порівняти за розміром із місяцем. Ганімед – найбільший супутник в Сонячній системі. Це єдиний супутник, що має власне магнітне поле. Усередині його можлива наявність водного океану та живих істот. У Сатурна виявлено багато супутників діаметром від тридцяти чотирьох до п'яти тисяч ста п'ятдесяти кілометрів. Поверхні великих супутників вкриті багатьма кратерами різних розмірів. Найбільшим супутником планети є Титан. Уран також оточений великою кількістю супутників: Титанія, Оберон, Аріель, Міранда. Навколо Нептуна обертаються вісім супутників. Найбільший з них – Тритон, який кружляє навколо планети у зворотньому напрямку. Планету оперізують одне незамкнене і три замкнені кільця – кратери і астроблеми. Інколи метеороїди і навіть астероїди та комети збиваються зі своєї звичної траєкторії і врізаються в Землю, Місяць, інші планети чи їхні супутники. Більшість з них згорають в атмосфері за її наявності, проте інколи долітають до поверхні з величезною швидкістю в десятки кілометрів за секунду. Наслідки таких ударів є кратери на поверхні планети, які ще називають астроблемами. Підсумки параграфа.
Планети земної групи Меркурій, Венера, Земля, Марс мають невеликі розміри і маси, тверду поверхню. Планети-гіганти Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун не мають твердої поверхні. За хімічним складом вони нагадують зорі. Планети-гіганти доволі швидко обертаються навколо осі та мають велику кількість супутників. Цікаві факти. Нещодавно з'явилися гіпотези щодо можливості існування життя в хмарах Юпітера, адже його атмосфера має всі компоненти, які зумовили появу життя на Землі.